Всім привіт, привіт, ви на каналі Аня Крапочка, і це розпаковка з Аврори. Я не знаю, я, мені кажеться, ще не виклала першу часть. Якщо я виклала першу часть, то заходьте дивіться, ну бо я її вроде ще не викладала. Ну зараз я знімаю, я її ще не викладала. Ну, коротше, не важно. Коротше, розпаковочка. Так. Спочатку подивіться на цей чек. Сейчас це от лишнє заберу. Внимание! Чек 780 гривень. Я не знаю, де в мене мозги ростуть. Но не важно. Всі гроші, як завжди, потратила. І перше. Це такі штуки, типу для тортів, бо я торти роблю. Якщо я їх роблю, то я їх роблю. Я їх, звісно, раз на півроку роблю. Я скажу, як називаються. Коротше, набір шпателів для кулінарії. Ну, коротше, типу, отак, щоб торт робити, розрізати тіста, ну, коротше, таке от всяке. Прикольно. Ця от штука мені треба була, я вже дуже давно хотіла купити. Зараз збоку пакет поставлю. Дальше. Дезодорант. Ой, не дезодорант, а освіжувач повітря. Ну, так от. У мене ще ні разу, я не пам'ятаю, що у нас був освіжувач повітря, я вирішила взяти. Морський. Так. Наступне. Ми, коротше, з класом поспорили, хто, типу, прикрасить краще комнату до Нового року. І я купила таку от ялиночку. Угу. Дальше. Я дуже люблю свічки. Я не знаю, я після Польщі прям їх полюбила. Я була в Польщі, я прям постійно їх купляла. І от зараз у мене така якась така прям корицею, тортиком і церквою пахне. То, звісно, ті, що церквою пахнуть, мені взагалі нравится. Ну, ця прям така корицею, тортиком пахне, я не знаю, що так. Коротше, свічка мені дуже нравится. У мене ще є отакі свічки. Я отакі дуже часто купляю. Щоб просто читати. А тут я вирішила смаком. Ой, прям любов. Я не знаю, я так полюбила свічки, що це капець. Далі гірлянда. Перший раз я взяла гірлянду в Аврорі. Якщо вона чи не буде робити зараз, я не буду гірлянди брати в Аврорі. Но я надіюсь, що вона буде робити. Один рік гарантії. Ну, коротше, якщо вона не буде робити, я дуже обідюсь. Ну, бо це моя перша гірлянда, яку я взагалі взяла в Аврорі, бо я взагалі ні разу гірлянди не брала, і все, що світиться в Аврорі. Дальше, я не знаю, на що мені це. Но я взяла. Як вона називається? Пряжа, пряжа. Коротше, я просто хочу. Я, коротше, дивлюсь одну полячку в TikTok, як вона там щось робить. І вона, коротше, робила ці от помпончики всякі там такі прекрасно. Коротше, вона мені надо. Не знаю, на що, но надо. Дальше, я не знаю, я прям не можу до цього діла нести. Всякі такі игрушки. Я буду розпаковувати В следующей части. Да. Такі от игрушечки. Я не знаю, ну, я не знаю, мені щось робиться. Я їх тільки бачу, я сразу купляю. Дальше салфетки. Я думала, це на подарок дарити, ми в Санту граємо, типа таємного Санту. Ну, так думаю, собі оставлю. Дальше. Принцесочка. Тут в мене Жасмін. Я вже як оцю купляла, я на, коротше, в першій часті розпаковувала. То я там не знала про коди. А тут я вже узнала про коди, я знайшла Ваяну, я її не купила Ваяну. А я так хотіла Ваяну, я купила Жасмін. І я купила, я оцей мультик, якщо я не ошибаюсь, я не дивилась, Тіана. Тіана, отак от виглядає Тіана. І отак Жасмін. Ну, трохи не так виглядає, правда, ну ладно. І в мене є Білосніжка, во. І далі це мій племінник Макар, мій любимий Макарик. Любить отакі от всякі супер твінкси. Я йому мала їх привезти. Там ще три штуки осталось, але в мене вже не було денег. Коротше, такі от штуки. Я не чекаю, я їх сама вже розпаковую. Ну, я вибачаюсь, не дуже люблю. Такі мені вже двоє попались. Я їх всі буду Макару завозити. Угу. А так, поки вони в мене сидять. Отака от була в мене розпаковочка невелика, коротенька. І зараз я буду знімати вам розпаковку на оце, оце і ось це. Тому всі переходьте на наступне відео і всі дивіться. Всім пока-пока!